Уявіть собі теплу літню ніч. Ви неспішно йдете вулицею, повільно підіймаєте свій погляд у небо та захоплюєтеся красою місяця і чарівного зоряного неба. А тепер уявіть собі, як було б круто побачити на земному небі що ще більш вражаюче, наприклад, кільця, як у Сатурна. Ця картина виглядала б максимально схожою на сюжет якогось фантастичного фільму. Але чи можливий такий поворот подій? Та й взагалі, як така краса у вигляді кілець може позначитися на нашій планеті? Перед початком хотів би висловити глибоку вдячність усім глядачам та спонсорам мого каналу. Ваші добрі слова та підтримка мотивують мене робити все більше цікавих відео. І ми починаємо. Насамперед, коли ми починаємо думати про кільця, то неминуче спершу згадуємо чудові кільця Сатурну, ну чи бодай Урану. До того ж, навіть у більш тонких кільцях останнього є свій особливий шарм. Ох, якби Земля була супутником Урану, вид би в небі був просто приголомшливим. Але що ж таке кільця навколо наших газових гігантів? А це не що інше, як вражаюче намисто з частинок льоду з домішкою силікатного пилу. Всі вони мають різний розмір і обертаються над екватором планет. Є декілька гіпотез того, як вони з'явилися. За однією з версій, це всього лише залишки того пилу, з якого колись сформувалися самі планети. За іншою, кільця з'явилися через зіткнення цих планет з іншими великими небесними тілами. Або ж наші газові гіганти, такі як Юпітер, Сатурн та Уран, колись непогано так перекусили своїми супутниками, щоб заволодіти своєю власною системою кілець. Якщо ж це були все ж таки супутники, то виходить, що вони підійшли занадто близько до планет і були розірвані їхньою гравітацією на мільйони й мільйони осколків. Як ми знаємо, жодна планета з так званої земної групи не має кілець, ну принаймні в нашій сонячній системі. Я, звісно, ні на що не натякаю, але у нас є місяць. А чи не може статися так, що в майбутньому Земля може набути кілець завдяки своєму супутнику? Але це дуже малоймовірно. Найменша відстань, на яку може наблизитися супутник до планети, обертаючись навколо неї, називається межою Роша. При перетині цієї межі супутник руйнується під дією гравітації. Для місяця радіус обертання навколо Землі, коли він почне руйнуватися, становить близько 9,5 тисяч кілометрів. Але зараз наш супутник перебуває від нас на відстані у 384 тисячі 400 кілометрів, і з кожним роком він дедалі більше віддаляється від нас. Щороку відстань від Землі до місяця збільшується на 4 сантиметри.
Ну це й добре. Нехай наш улюблений супутник залишається цілим і неушкодженим. Давайте тоді, друзі, напружимо свій мозок і просто уявімо собі, що наша Земля чарівним чином таки отримала кільця. Що тоді буде? Ну, по-перше, ми побачимо просто дивовижне видовище. Кільця, які б ми могли отримати від небесного тіла розміром з місяць, матимуть ширину приблизно 6,5 тисяч кілометрів, а товщину близько 10 кілометрів. Ці кільця, як і в інших планет, обертатимуться навколо екватора планети. Отже, вид на них із різних точок Землі буде відрізнятися. Якби ми якимось чином опинилися б в Антарктиді і подивилися б на ці кільця, то побачили б невелику яскраву дугу, яка низько висить над горизонтом. Але якщо, скажімо, спостерігати за кільцями з Нью-Йорку, то вони здаватимуться набагато-набагато ширшими і займатимуть майже половину неба. А ось вже на екваторі кільця будуть, можна так би мовити, в зеніті і уявлятимуть собою дуже яскраву, але вузьку смугу світла, що розділяє небо практично на дві рівні частки, що виглядає, погодьтеся, теж дуже незвично і гарно. До того ж, де б ми не знаходилися, ми будемо бачити земні кільця і вдень, і вночі, адже вони відбиватимуть світло сонця точно так само, як це робить зараз місяць. Ба більше, треба сказати, що світло, яке б відбивалося кільцями, було б навіть набагато яскравішим за місячне. Тож по-справжньому темні ночі залишилися б тільки в книжках і розповідях про минуле. Тоді щодня після заходу сонця наш світ занурюватиметься в м'які сутінки, що вражають своєю красою. Ще водночас постійно відбуватиметься одне дуже цікаве явище. Щоночі на кільця падатиме тінь від самої землі, затіняючи одну їхню частину. Ця тінь буде повзти по диску кілець упродовж усієї ночі. Отже, у землян може з'явитися новий орієнтир для відліку часу. Якщо вважати, що кільця утворилися завдяки магії, і наш супутник все ще з нами, то ночі будуть ще світлішими. Хоча при цьому місяць вже ніколи не виглядатиме таким яскравим, як колись. На перший погляд, все вкрай круто. І що тут може бути поганого? Але як тільки б на небі з'явилися кільця, то й наслідки не змусили б на себе довго чекати. Найголовніше з наслідків – це величезна тінь, яку б вони відкидали протягом світлового дня. У затінених зонах, куди не потраплятиме сонячне світло, температура почне стрімко зменшуватися, що з часом позначиться і на загальній середній температурі на поверхні всієї нашої планети, що в підсумку вплине на фотосинтез у місцях, де пануватиме тінь і знижена температура. Наша флора може цього просто не витримати.
З огляду на новий знижений середній показник температури на Землі може постраждати велика площа лісів, що може істотно вплинути на склад нашої атмосфери. Також можна припустити, що наявність кілець могла б значно завадити людству в освоєнні космосу, адже за їх наявності виведення апаратів на навколоземну орбіту було б завданням дуже непростим. Я впевнений, що є світи, де кільця будуть у планет від самого початку і не будуть при цьому чинити негативного впливу на флору і фауну, тому що в цих світах вони вже з самого початку будуть розвиватися за цих умов. Яка ж краса може існувати у всесвіті? Друзі, пропоную вам до перегляду ще одне відео, в якому ми дізнаємося, чому інопланетяни ховаються від нас і чому наш світ найімовірніше це симуляція. Переходьте за посиланням на відео, буде дуже цікаво. Побачимося!